Російський ударний дрон атакував укриття на ЧАЕС. У ніч на тринадцяте лютого російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив у захисне укриття, яке накриває зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Внаслідок атаки укриття зазнало суттєвих пошкоджень, однак критичного витоку радіації не зафіксовано. Радіаційний фон у зоні ураження залишається в межах норми, а ситуація перебуває під постійним контролем фахівців. Пожежу, що виникла після удару, вдалося оперативно ліквідувати. Водночас експерти зазначають, що пошкодження можуть мати довгострокові наслідки, оскільки саркофаг, збудований після аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і так потребував додаткового зміцнення. Українська влада звертається до міжнародних партнерів із закликом жорсткіше реагувати на ядерний тероризм з боку Росії, адже удари по критичних об'єктах можуть спричинити катастрофу, що загрожуватиме всій Європі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.